Водитель, скільки ми стоїмо?
П'ять минут, не більше, не менше.
Ой-ой-ой, то я ще пиріжка успів взяти.
Лиш давайте так, щоб я вас по цьому вокзалі тут не ловив, не глядів.
Здоров, Юро.
Джесі, сиди тихенько, сиди, сиди. Воу, алло, гора! Куди це ви з цим псюрою сунетесь? Воу?
Мені до Ямполя.
Я дуже радий за вас. Мені тут псів не треба. Це що ми тут, ферма чи що?
То що мені пішки йти по-вашому?
Це вже ваші проблеми. Чого ви так слабо? Треба було бичка сюди затурляти. Чого ви? Давайте, що, Юрович пробере. Ти мені скажи, де вони такі беруться, а? Ну, я вже нервів на це не хватає. І це ж, ну, тут нема кому об'ясняти.
Mm-hmm.
Ти до неї говориш як до дуба, як до мура. Баньки накрасило, чуба начесало.
Да.
Анна в середині річки. Що це робиться?
Юрович, ти щось як піднабрав, ні?
Ще мене.
Такий вже талгарні уроку.
Та як коло хорошої молодиці, на хороших булках, чуєш? <laughs> Ха-ха, що ж ти хочеш? А що я неправду кажу, чуєш?
А де це Віктор? Щось його останнє время не видно вообще.
Що ти мов? Вже місяць як попер.
Та ну, тя він такий діятель, що за ним лише золоті верби ростуть.
Я тобі сказав, він останнім разом видко добре дав газу. Ми його всю областю гляділи, я тобі сказав, пару днів гляділи, того бутля. Ми прийшли до нього до хати.
Ну-ну.
А він спить догори ногами, понімаєш?
Ай.
З молдованчикою обнімку. Таке саме, як він.
Бач, що має бути. Кудись ти так мендряєшся, ти мені скажи.
Тож у Гнатків маю заїхати до невести своєї, ти що?
Ова, що це за паста в тебе така модна?
Український виробник. Я тобі скажу, що я цою лише пользуюсь. Склад безопасний. Дуже мені нравиться.
А ну дай сфотографірую, щоб собі теж взяти таку.
Сплеш, ти забий в інтернеті, вон ти і вебі почитаєш. Ну, дійсно хорошо, це без Б. Так, давай залази, бо в нас время, время, гайда.
Іду, йду.
Так, всі на місці є. Ну все, гаді, я почесав.
Чекайте, чекайте. Водитель, мене забули.
Я знав, все має бути.